Його називали льотчиком від Бога. В небі він був мов був сокіл. Він був ну закоханий в небо, закоханий в авіацію. Першокласний льотчик, полковник Дмитро Фішер, майже 30 років захищав наше українське небо до останнього подиху, 5 червня 22-го року. На запорізькому напрямку під час бойового завдання його літак вразили ракетою. З того моменту його тіло не могли забрати, адже територія була в окупації та замінована. Тіло там два роки лежало, ніхто не міг забрати. Але це було над завданням повернути тіло героя додому. Захисники відбили територію та розміновували клаптик за клаптиком під постійним вогнем противника, який знаходився всього. П'ятиста метрах ми бачили з безпілотника, де знаходиться цей пілот, там шолом уже було, і та то, що у вас залишилось, і він був замінований. Коли противник відходив, він його, він, він його замінував. Зайшли це було не одна ніч, не один день. Бо тому, що треба було все розмінувати для багатьох молодих пілотів, Дмитро Фішер приклад для наслідування. Він з дитинства мріяв про небо у 17 років вступив до Чернігівського льотного училища, там навчився керувати винищувачем Су-27. І саме на цьому літаку захищав Україну та вчив пілотуванню інших. І навіть у важкій 90-ті не залишив військову справу, як більшість побратимів. Він наскільки любив небо і авіацію, що. В 90-ті роки, коли нам не платили грошей, я опять же кажу: ну, це так би, би, битові такі речі, да. Але. Е коли їм там дадуть політати да, на, на роботі, да, він приходить додому щасливий. Йому не треба нічого, ні грошей, нічого, все, він щасливий. Дали політати. Він окрильоний летить додому, тому що він підняв літак в небо. А те, що він залишився вірним збройним силам України, це не абияк, бісило. Колег з Росії. Дуже багато хлопців полошили авіацію. І, ну хто в Росію не якісь там. Роботи поїхав, хто там знайшов себе в інших е, якихось е, дорогах життєвих, то ну, була, мабуть, у росіян якась і, і завість якась була, що ось там в Україні літаєш. ну, Таке, коли вони там були зустріч випускників, то ну, у них така була завжди завість. що Діма Дмитро літав на су 27 сьосьомому і не кинув армію, не кинув країну. Ще в 2014-му під час бойового завдання він перехопив російський турбогвинтовий літак «Іл-20», той, який порушив повітряний простір України південніше Донецька. Дмитро хотів запустити ракету, але отримав наказ не робити цього, аби росіяни не використали це як привід для повномасштабної війни. Це один із наших був перших вилітів, коли ми з ним пошли. Він по Маріуполю Азовському морю працював. Я туди до Луганщини пішов, то якраз на повернення мене довернули до нього, а він вже, так, да, я чув поради зміну, що він вже говорив, де... Зарплаті дати команду на знищення, але команда була завжди одна, не провокувати. Паралельно зі службою він вчив майбутніх пілотів. Він мені давав дорогу на гранично малих висотах. Він давав мені дорогу в стратосфері. Юрій, один із його учнів, каже, Дмитро Фішер був вимогливим вчителем, бо казав під час польоту права на помилку вже немає. І він відносився дуже прискіпливо до того, щоб її розуміли, щоб ми знали, що це за літак. А для цього треба було. Дуже багато читати і вивчати, як їм користуватися, тому що він завжди казав, що потрібно знати бібіку. Це його слова. Ну завжди добре, говорив. Якщо не знаєш не то в сідав Його знали не тільки в Україні, а й за кордоном. У 2017-му на британському авіашоу в складі української команди отримав приз за найкращий показ фігур вищого пілотажу серед країн, які не є членами НАТО. Тоді він був заступником командира 40 40-ї бригади тактичної авіації повітряних сил України. Туманний Альбіон прийняв нас з такою погодою, як як пишуть в книжках. Зараз ми не залучаємося до виконання завдань в зоні АТО по мінським договоренностям. Але ми використовуємо цей час і готуємо, я вже вам сказав. У нас вже було багато молоді, яка може виконувати завдання на рівні вже таких пілотів, як і я. У нас було три льотчика: Олександр Оксанченко, Дмитрий Фішер і я, я, я які молодий пілот, які був зібраний познанням і також. Був ре резервом. І він дуже цим ну, горів, він дуже хотів ну, стати таким фахівцем в, в пілотажах, і в ньому це получалось, до речі, дуже гарно. Одна з фігур, яка дуже подобається, це двін. Або під зі зльоту, мінімальна швидкість розвороти на форс, повному форсажі на придільно на гранично малих та малих висотах, ані інші фігури пілотажу, які використовуються для початкового а, аби, навчання пілотів, але це коли в комплексі на нулій висоті, це читається. Вичним пілотажем і льошки, не всі це можуть робити. Він літав і на Л 39 і на су 25 і навіть на су сімнадцятому, якому в Україні він в одному екземплярі, але він на ньому робив випробувальні польоти у 2018-му Дмитро Фішер завершив службу в збройних силах, але літаки не покинув. Так да 27 років вислуги в нього було. Пішов він на пенсію. Але ж не зміг бути без неба, без авіації. Мабуть, чотири місяці він просидів вдома. зі своєї льотної кваліфікації. Він став льотчиком випробувачем на заводі обльотував літаки, ті, які були після ремонту. Та з початком повномасштабного вторгнення не роздумуючи, сів, за штурвал літака і вже в небі захищав Україну. Він брав участь у боях за Сумщину, Харківщину, Донбас та острів Зміїний. Під час боїв разом із побратимами знищував ворожі повітряні цілі, бив по колонам та позиціям окупантів, аби ті не просунулися вперед. А в той день він прикривав собою побратимів. Під час завдання була включена радіоелектронна боротьба і ДПС дали збой. І він трохи заблукав, зато це дало змогу екіпажам Су-25 вийти із бою з неушкодженими і повернутися на базу. Він на жаль. Він він за... собою. Зазвичай чоловік дзвонив після виліту, каже дружина Світлана. Але єдиний раз він зателефонував до В той роковий день. Для нього він мені зателефонував перед вилітом. 5 червня в 14.30 його останній дзвінок і. І розмова зі мною. Символічно, що саме із су 27 Дмитро Фішер прослужив 27 років. Його побратими та учні кажуть, він той, хто заслуговує названня героя України, бо дав дорогу багатьом молодим пілотам і захищав країну до останнього дня життя. Це потрібно, це потрібно людям, щоб знали таких людей для того, щоб мотивувати інших людей. І є нічні сучення. Він людина професіонал і перші дні повномасштабного і в 2014 році він рвався на захист нашої країни. Він залишився в небі, так. Да. В нашій геройській і він там зараз герой разом зі всіма.